Всім привіт! Я сьогодні в гостях у компанії Wilo Україна і поспілкуюся з Геннадієм Поберезніченко. Подивимося на офіс, на те, де перебуває та працює весь склад та команда Wilo Україна. Поговоримо про цікаві новинки і дивіться до кінця, буде багато чого цікавого.
Це портативна установка очищення води. Цікава тим, що дає можливість в польових умовах, там, де немає водопостачання, немає електроенергії, забезпечити для людей чисту питну воду. Заливаємо в очищувальну установку воду з калюжу, дощову воду, з річки, з озера, і під дією гравітації, без будь-яких додаткових потреб у електроенергії, на виході ми маємо чисту питну воду. За день можна забезпечити близько тони питної води. Особливо це актуально для тих регіонів, які найбільше постраждали, де зруйнований централізований водопровід, де важка, важко організувати логістику, наприклад, для того, щоб довести чисту питну воду, яка, як ми розуміємо, життєво необхідна для будь-якої людини. Ми з вами в котельні офісно-складського комплексу «Wilo Україна». Не дивлячись, що котельні вже десять років, все працює, все надійно, класно, але ми завжди плануємо і дбаємо про модернізацію. І, зокрема, один з найбільш цікавих насосів, яких ви зараз можете бачити, це насос Stratos Maxo. Це версія Maxo Z, яка використовується для рециркуляції водички в системі гарячого водопостачання. Дуже цікава модель, яка дає нам можливість не тільки подивитися, як то все власне працює, але й розказувати відвідувачам, показувати можливості нового сучасного обладнання.
Ми з вами на ділянці тестування насосних станцій. Компанія Wilo Україна в своєму офісі збирає станції для потреб водопостачання або ж пожежогасіння. І кожна станція проходить тестування саме тут, на цьому місці. За моєю спиною ви можете бачити сертифікований стенд, який дає можливість зняти різні характеристики роботи обладнання, тобто мається на увазі характеристики на різних режимах. Таким чином, замовник отримує станцію вже налаштовану з налаштованим обладнанням, наприклад, по тим близьким параметрам, які можуть бути у клієнта. Ми з вами зараз біля насосної станції, яка вже зібрана і підготовлена для відправки клієнту. Ми вже протестували цю станцію, прилад керування вже налаштований, він знає, який струм максимальний робочий на цих насосах, вже виставлений середнє значення напору. Відповідно, замовнику залишається лише підвести живлення до приладу керування, а також підключити станцію до системи водопостачання. Ну і зробити корекцію по налаштуванню напору, якщо це потрібно. Ці станції збираються на Wilo Україна згідно технічних вимог, і коли замовник отримує обладнання, він отримує гарантійний талон, де чітко вказане маркування станції з унікальним серійним номером. В офісі Wilo використовується система децентралізованого розподілу тепла, яка полягає в тому, що на кожному радіаторі встановлений маленький циркуляційний насос. Так, я не помилився, саме на кожному радіаторі. От зверніть увагу, в мене в руках знаходиться насос, який забезпечує циркуляцію води в радіаторі, а також, власне, по ділянці, яка підходить до нього. Насос знає опір радіатора, знає його характеристику по кількості потрібного тепла і забезпечує потрібний режим роботи в залежності від зміни обставин, зміни температури зовнішнього повітря або ж температури в приміщенні, яку ми хочемо. А також хочу вам показати це робоче колесо насосу, власне, яке ви тільки що бачили. Це елемент децентралізованої системи, яка називається Wilo Geniax.
Друзі, в нашому офісі багато різного цікавого обладнання. Будемо раді бачити вас. Ласкаво просимо, телефонуйте. Запрошуємо вас на чай, каву, проведемо екскурсію. Не сумнівайтеся, що буде цікаво і корисно. До зустрічі!